Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу футболку. Це універсальний предмет гардеробу, який може стати основою для різних образів. Цю футболку виготовлено з високоякісної бавовни, забезпечуючи комфорт та міцність у використанні. Футболка має класичний комір і виріз на блискавці. Дизайн простий, але стильний і легко поєднується з будь-якими штанами або шортами. Крім того, футболка доступна в кількох кольорах та розмірах, даючи змогу обрати оптимальний варіант для кожного чоловіка. Якщо ви шукаєте універсальну футболку для повсякденного використання, то ця чоловіча футболка буде відмінним вибором. Вона поєднує в собі комфорт, міцність та стильний дизайн і допоможе створити безліч різних образів для різних випадків.